Що робити, якщо ви не задоволені діяльністю вашого О С Б Б, колишнього Ж К Х, та як перевірити діяльність О С Б Б та куди саме йдуть ваші кошти? По-перше, вам необхідно ознайомитись зі статутом О С Б Б, а також з протоколами загальних зборів О С Б Б та протоколами правління О С Б Б, а також зі фінансовою звітністю е, даного О С Б Б. Кожен співвласник багатоквартирного будинку має право витребувати відповідні документи. По-друге, вам необхідно звернути увагу на звітність голови правління О С Б Б, виконання протоколів загальних зборів та виконання протоколів правління О С Б Б. Крім того, зверніть увагу на діяльність О С Б Б, а саме укладання договорів з контрагентами під час діяльності та як вони насамперед виконувалися. Також ви маєте право звернутися в податкові органи щодо звітності О С Б Б та перевірити, як була подана відповідна звітність в податкові органи. Крім того, ви маєте право перевірити, чи відповідають витрати О С Б Б реальним потребам О С Б Б, а також куди саме йдуть ваші грошові кошти. Також ви маєте право звернутися в житлово-комунальну інспекцію з оцінкою щодо е, діяльності О С Б Б, якості надання послуг, а також подати відповідну скаргу. Якщо у вас виникли питання, ставте лайк та пишіть ваші питання в коментарях.